Вам ще про сиву маму. Тут багато пожилих є, такі, що діти далеко, вони нас поважають, общаються з нами більше, звісно, по телефону йде. Ну не забувають, ну не сердимося на них. Але що буває? Сива мати 40 літ прожила в цій хаті, де за ганком вишень цвів, яблуні крислаті, доглядала свій садок, мальви буйнорослі, аж раптом прибув синок до матері в гості. На машині «Жигулі», стрижений по моді. Досить жити вам в селі й копатись в городі. Вам давно пора до нас перебратись, мамо. Телевізор, ванна, газ, ну, шик сказати прямо. Намагався вговорити і, щоб знайти свата, в райгазеті об'явив: продається хата. Налетіли покупці, вже й немає хати. Перші сльози на лиці, в путь зібралась мати. Походила по двору, щоб відвести душу, в сад зайшла і, як сестру, обнімала грушу. Щебетала в синь небес птахи на світанні, і повіз її експрес до синочка Вані. Був давно готовий план, як зустрічати неньку. Відвели старий диван, тумбочку маленьку. Вечорами внук Артур грав їй на баяні, аж раптом гарнітур притаскали Вані. Нові меблі, новий план і невістка строга, пересунули диван ближче до порога. Потім син Іван припер зеркало у рамі, то поклали розкладушку в коридорі мамі. Чвари, сварки почались, і невдовзі Ванька розліпив об'яви скрізь: є хороша нянька. Мамин сад, прийде весна, знов цвісти він буде, а де живе тепер вона, знають добрі люди. Про повернення в село не було й згадки, бо в старенької нема ні грошей, ні хатки.